Півсотню бійців, які покинули рідні домівки, хто півроку тому, а хто й більше, дочекалися їхні рідні. Дочка з хвилини на хвилину нарешті почує голос батька наживо, а не в телефонній слухавці.
Розповідав, що все буде добре, що Україна переможе, що в країні буде мир і що він скоро повернеться.
Серце матері нарешті заспокоїться.
Схвильована, серце б'ється, чуть не виліт.
Наречена почне готуватися до довгоочікуваного весілля,
Пару днів, як тим, як мав їх поїхати, він зробив пропозицію, поїхав.
а маленьку Ніку візьме на руки її улюблений хрещений батько.
Я за ним дуже скучала, я його так люблю, що він ще не приїхав.
І ось ця мить, вони вдома. Родичам не сила більше чекати, вони зриваються з місця і біжать зустрічати своїх захисників. У натовпі чути вигуки «Герої», сльози радості та вистріли пляшок із шампанським. У тих, хто півроку жив одним єдиним моментом, спав на землі під кулями та щохвилини ризикував усім, що у нього є, нарешті здійснилася єдина на всіх мрія.
Я мріяв обняти свою жінку, своїх рідних. Я це зробив.
Хтось замовив дружині, мамі, тещі улюблену страву, а комусь їжа зараз не потрібна.
Що їм можна замовляти півтора, через півтора місяці? Кохання, кохання і ще раз кохання.
Перед тим, як поїхати святкувати, командир востаннє перед відпусткою вишиковує своїх відданих бійців.
Маю сьогодні за честь до вас довести, що підрозділ, який повернувся з зони проведення антитерористичної операції, виконав поставлені завдання з честю та з гідністю.
Хвилиною мовчання поминули побратимів, яким не пощастило вижити у цій війні.
Слава героям!
Півсотні бійців вісімдесятої аеромобільної бригади десантників повернулися у короткострокову відпустку. Та кожен з них сподівається, що повертатися у гарячі точки необхідності не буде. Любов Мочалова, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.
Що ми надалі з честю та гідністю.